Like This. Це аромат присвячений дому, його неповторній атмосфері, отакій от затишній і комфортній, яка дає відчуття щастя. Особливим інгредієнтом цього аромату Елдо називають цукати з гарбуза. І дійсно так і є, він дуже пахне гарбузом, дуже інтенсивно пахне гарбузом весь час від старту до бази. Просто цей аромат змінюється. На старті це свіжий гарбуз, дуже класно звучить. Мені, до речі, неймовірно подобається оцей от стартовий акорд. Це розрізаний гарбуз з м'якоттю цією солодкою, він достиглий. М'якоть така, що в ній добре дуже відділяються оці вже зернятка, але разом з тим відчувається оця зелена тверда шкірка. Отам от з краю, де вона ще така світліша, зеленіша і твердіша, вона має такі трав'яні, свіжі, прикольні нотки, дуже класно. Також щось таке відчувається, як паперове або навіть деревинне. Ну, в принципі, ця зовнішня шкірка гарбуза, вона і є така досить тверда, задерев'яніла, що буквально <laughs> навіть і пахне як щось середнє між деревиною і травою, от щось таке. Троянди, до речі, чітко я не відчуваю, і я би ніколи її тут не відгадала. Ну, взагалі дуже так притягнуто за вуха, можна сказати, що тут є якесь свіже звучання від трояндового аромату, але все ж таки це більше ні, це більш таке трав'янисто-деревинне звучання. І далі приєднується імбир, але також це фоном все. Все ж таки основні ноти, які тут солюють, це оцей от, власне, гарбуз, свіжий, його солодка м'якоть і оця от тверда, задерев'яніла така шкірка, безсмертник. Ну, також не відчуваю тут безсмертник. І оця гарбузова солодкість, вона посилюється в розкритті аромату, а всі інші оці от такі свіжі нотки, деревинні, оці от трав'янисті і навіть імбиреві. Ну, імбир відчутний більше, ніж безсмертник чи троянда. Він дає таку гостру, таку приємну свіжість. Хоча теж він десь тут так на беках, я би його на фоні десь поставила. Хоча Елдо чітко каже, що в цьому ароматі йдеться про гарбузові цукати, тобто нормально, що має засолоджуватися цей аромат до бази, тут нічого дивного немає, але все ж таки це не такий аромат, який хочеться з'їсти. В процесі посилення цієї солодкості вона все ж таки не переходить якоїсь межі, коли би її стало забагато. Вона все одно досить така прийнятна, приємна, гарбузова. І, до речі, якщо казати про цукати, то це би мало бути щось з цукром, але я не відчуваю тут цукру взагалі.
Ні разу. І навіть в самій глибокій базі також не відчуваю цукру, при тому, що аромат стає досить інтенсивно солодким. Це все одно така гарбузова ця солодкість, просто ніби там м'якоть достигає до якоїсь максимальної своєї межі, коли вже солодше і стигліше бути не може. Далі в базі цей аромат починає трошки задимлюватись, і він має такі от, як на мене, достатньо відчутні димні нотки. І особливо це відчутно на одязі. Він взагалі дуже стійкий, на одязі цей аромат тримається, ну, таке враження, що вічність, причому він не стихає. І, власне, звучить він з одягу як солодка гарбузова м'якоть з якоюсь задимленістю. Це дуже класно сприймається в осінню, похмуру, дощову, мокру, неприємну погоду. Він має таке зігріваюче, класне відчуття. І дійсно це, що Елдо тут хотіли досягти асоціацію з приємним, комфортним, затишним домом, воно дійсно так і є. Дуже рятує в цю жахливу погоду осінню. В нього стійкість більше 8 годин, але десь після 4 годин він стає дуже тихим. Він реально стає настільки тихим, що буквально дуже близько до шкіри сидить. От це трошки мені не сподобалось, тому що я б хотіла його відчувати більше. Ну і також це звучання базове в глибокій базі, коли лише солодкий гарбуз, запилено димний і більше нічого. Це для мене якось занадто монотонно видалося, от саме в той момент. Я би хотіла якогось більш складного звучання. Я маю ще от трошки для експериментів, для того, щоб розносити його, зрозуміти, можливо, більше. Спочатку він в мене викликав таке захоплення, буквально вау-ефект, тому що я ніде не зустрічала настільки реалістично відтвореного гарбуза. Це дуже класно звучить, особливо в тих верхніх нотах, в стартовому акорді, коли цей гарбуз свіжий, такий із зеленню, соковитий, навіть з деревинністю, воно неймовірно дуже класно звучить. Але в базі, в глибокій базі він мене трошки розчарував, він для мене видався занадто таким монотонним і, можливо, за рахунок цієї посиленої димності, запиленості, трошки горіховості, от як смажені горіхи, він трошки здався мені задушливим. Тому я трошки була розчарована, але ще не зовсім. Я ще буду намагатися щось знайти в цьому ароматі, можливо, пробувати в іншу погоду, в якихось інших обставинах. Якщо ви тестували його, якщо знайомі з цим ароматом, напишіть про ваш досвід, мені цікаво. І, можливо, зроблю якийсь апдейт з часом на нього, тому що він все одно дуже цікавий, дуже цікавий аромат. Це однозначно нішево і дуже оригінально.